Всім привіт та доброго здоров'я! Восени найпопулярнішим та найкориснішим продуктом є гарбуз. Сьогодні готуємо неймовірно смачні та красиві булочки-гарбузики з простих продуктів. Перш за все нарізаємо гарбуз на шматочки невеликі та запікаємо. До теплого молока додаємо чайну ложку цукру з загальної кількості, дріжджі, борошно, все ретельно перемішуємо та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом робимо здобу. До яйця додаємо цукор, який залишився, ванільний цукор, дрібку солі та розтоплене вершкове масло, ще й олію. Гарбузик запікся, буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин готовий. Перебиваємо його на пюре. Нам потрібно двісті грамів. Тепер об'єднуємо опару та здобу. Додаємо гарбузове пюре та трішки оцту. Все ретельно перемішуємо і починаємо частинами вводити просіяне борошно разом з розпушувачем. Оцет та розпушувач дадуть швидше піднятися тісту та усунуть запах дріжджів та їх присмак. Борошно додавайте обережно, щоб ні в якому разі не забити тісто. Воно повинно бути дуже м'якеньким, ніжним та гладеньким. Змащуємо посуд, в якому буде тісто. Зверху тісто також змащуємо, залишаємо на сорок-шістдесят хвилин. Ось як воно піднялося гарно. Викладаємо на поверхню, змащену трішки олією, скачуємо жгут, який ділимо на шість рівних частин, можна і на вісім, за вашим бажанням. Кожну частинку округляємо та перев'язуємо ниткою. Уже красиво. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом, накриваємо на тридцять хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали одну чайну ложку не молока, а олії. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів, випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Даємо булочкам повністю охолонути, лише потім знімаємо нитки. Бажано знімати знизу вверх, щоб не пошкодити поверхню булочки. Змащуємо сиропом, до цукру додаємо воду, проварюємо, допоки цукор не розчиниться. Притрушуємо цукром та декоруємо гілочкою і листочком. У мене листочок з агрусу. Можна декорувати пелюсткою мигдаля. У мене мигдаля не було. Всім смачного!
Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!